Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Ну що, друзі, у мене знову нові орхідеї. І знову ці орхідеї із особистої колекції. На цей раз, дякуючи каналу Орхідейний серіальчик пані Оксані, у мене з'явилися отакі красуні. Це катлейка French Fox. Я її дуже хотіла, я знаю, що вона іноді буває вірусною, тобто з проблемами, але вирішила все ж таки ризикнути, бо дуже ж вона мені подобалася. Я бачила, продавалася вона навесні дві тисячі двадцять четвертого року у Олі Вовк, але на той час у мене не було змоги її купити, тому а, купила зараз. Випадково побачила, що у пані Оксани є дубль, і вона хотіла продати, тож купила таку гарну рослину. Перевагою стало те, що все ж таки із особистої колекції орхідейка набагато більша, ніж приходить від постачальників, які продаються через інтернет. І також пані Оксана у подарунок мені прислала камбрію, ось таку, буду її саджати. Сказала, що це червона камбрія із білою губою. Ну, побачимо. Посаджу. Сподіваюсь, вона буде почувати себе добре. Отримала я посилочку декілька днів назад, але все не мала змоги знімати, а дуже вам хотіла показати. Тому зараз буду їх поливати, а потім саджати. Цю посаджу. Єдине, що, звісно ж, у камбріях для мене є мінусом, це спосіб їх росту. Це отакою от, наче драбинкою знизу до верху. Ну, якось буду думати, якось щось придумаю. Камбрії мені подобаються. У мене були вдома і камбрії, і брасії, і, і онцидіум. Ну, тобто різні, різні, різні ці види. Побачимо. Побачимо, сподіваюсь, кущик гарний, добрий. Сподіваюсь, все буде в порядку. Ну, а катлейка зовсім гарна. Вона посаджена, посаджена в отаку корзиночку. Пані Оксана порекомендувала мені її пересадити. Так, чесно кажучи, не хочеться турбувати коріння. Ну, можливо, вийму і перевалкою перевалю в оцей горщик. Чому? Тому що все ж таки в цьому горщику більш вологоємніше буде. І вкрию, звісно ж, по краям мохом, тому що в мене вона в такому вигляді буде дуже часто, ну, скоріше пересихати. А мені це не потрібно. Мені потрібно, щоб орхідеї адаптувалися до моїх способів поливів і до моїх частоти поливу. Тому буду підстраювати трішки під себе. Ну, побачу згодом. Ось отакі красуні. Тому знову красота, знову новинки. І будемо чекати, звісно ж, цвітіння. На цьому все. Всім дякую і попереду багато цікавого.